Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі. Як завжди, огляд важливих новин для українців за кордоном, що відбувається також зараз в Німеччині навколо Bürgergeld. Торкнемось важливої інформації для українців в Україні і взагалі ситуації у світі. Буде цікава аналітика, цікаві подробиці, факти, які реально варто знати. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу новин для українців в Європі. Там ми публікуємо всі актуальні зміни в реальному часі. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під відео. Багато людей писали, що ні, Німеччина не продовжила ще тимчасовий захист. Таким людям я особисто скидував посилання на офіційний сайт і хочу про це ще раз нагадати. Німеччина продовжила тимчасовий захист для українців до 4 березня 2027 року. Це стосується понад мільйона наших громадян, які зараз перебувають в цій країні, які приїхали після 24 лютого 2022 року. Ну, давайте зараз до більш складної, але дуже важливої теми. Це тема Bürgergeld. Фактично зараз йдеться про реформу в Німеччині цієї соціальної допомоги для українців. Хто платить зараз і контролює взагалі ці виплати в Німеччині? Ви знаєте, що це Міністерство праці, Міністерство внутрішніх справ. І мета цих реформ, про які зараз кажуть політики, це економія бюджету та перерозподіл впливу. А на питання, чи повинні всі українські біженці в Німеччині отримувати громадянську допомогу Bürgergeld, лише 17% респондентів відповіли так або скоріше так. Дві третини виступають проти цього, відповівши однозначно ні. І хоча німецькі чиновники намагаються зберігати спокій, система відчуває зараз навантаження. Дуже багато заяв і змін пропонуються навколо цієї допомоги, санкції, бюрократія. Тепер хочуть змінити цю систему, щоб вона працювала швидше. Політики це подають зараз як реформу. І ще один важливий момент, що новоприбулі українці отримуватимуть, ну так хочуть зробити, щоб вони отримували менше допомоги, менше виплат, ніж ті, хто вже живе в Німеччині, що також зараз викликає суперечки серед політиків і серед місцевих громад. Головний висновок, друзі, що реформа не про покращення, звичайно, для українців, а більше про внутрішню таку політику, контроль бюджету. Якщо підсумувати все, що зараз відбувається навколо українських біженців і виплат в Німеччині, друзі, картина така. По-перше, українці отримали дуже важливу гарантію, це тимчасовий захист продовжено до 4 березня 2027 року. Це означає стабільність, передбачуваність і те, що більшість наших громадян можуть не бігати по кабінетах, не писати якісь нові заяви, а просто спокійно працювати. По-друге, ситуація з Bürgergeld, вона складніша і формально зараз йдеться про оновлення системи соціальної підтримки. Тобто її хочуть змінити, але за фактом це боротьба за ресурси і вплив усередині німецького уряду.
Як це торкнеться українців, ми з вами побачимо. Реформа ця має на меті оптимізацію, як кажуть німецькі політики, витрат, але на практиці це може означати, що частина українців в Німеччині отримає менше виплат, а процес їх отримання може стати ще складнішим. Ну, щодо ситуації взагалі з українцями за кордоном, то за оцінками Центру економічної стратегії, станом на кінець листопада за кордоном залишається 5,2 мільйона українських біженців, 3,7 мільйона з них покинули Україну через західні кордони, але це не враховує українців, які вимушені були виїжджати до європейських країн, наприклад, через Росію та Білорусь. За оцінками йдеться про 239 тисяч таких випадків. Ще 1,3 мільйона українців, за даними ООН, стали біженцями в Росії та Білорусі. Дуже тривожні дані за кордоном, тому що нині перебувають 18% українських дітей віком до 9 років, 17% дівчат, 23% хлопчиків віком від 10 до 17 років. Найбільшою такою віковою групою серед біженців залишаються жінки саме від 35 до 44 років. Більшість з них, саме 54%, виїхали за кордон разом із дітьми. Ну і також, коли закінчиться війна, додатково за кордон може виїхати ще від 300 тисяч до 500 тисяч чоловіків. Ну і, звичайно, не повернення, наприклад, жінок середнього віку з дітьми до України після завершення війни означатиме, що в майбутньому населення України зменшиться ще більше, а тенденція до старіння населення збережеться та погіршиться. Ну а висновок, друзі, звичайно, простий. Чим довше українці за кордоном, тим більше вони звикають до правил і реалій нової країни. Частка тих, кому більше подобається жити за кордоном, збільшується. Ну, щодо важливих новин з Європи і світу, то головна інтрига, ви знаєте, зараз це формат майбутніх переговорів. Вперше доля України буде обговорюватись американським та російськими президентами на європейській землі. Але, що важливо, без Зеленського, тобто без гучних зустрічей, без церемоній, лише переговори за закритими дверима. Минулого разу Зеленський особисто, ви пам'ятаєте, телефонував європейським лідерам, всі летіли допомагати. Цього разу Зеленському довелось діяти власними силами разом з Єрмаком. Європейські лідери зараз намагаються втрутитись у підготовку зустрічі Трампа і Путіна в Угорщині. За даними, наприклад, видання Bloomberg, лідери ЄС побоюються, що майбутня зустріч Трампа з Путіним може послабити їхні спроби тиску на Росію. Також аналітики вважають, що ЄС має знайти якийсь спосіб протидіяти впливу Путіна на Трампа та забезпечити участь в цьому саміті, наприклад, відправивши до Угорщини президента Фінляндії. Звичайно, прем'єру Угорщини Віктору Орбану це грає на руку, тобто його проросійська риторика, ви знаєте, Вона ігнорується. Він отримує символічний мандат від ЄС у переговорах з Трампом. Цікаве те, що угода щодо арешту Путіна в Гаазі вже не діє для Угорщини. Тобто Путін може приїхати до Будапешта, зустрітись з Трампом, що дуже дратує зараз Євросоюз, але вони мало що можуть зробити. Ну і, звичайно, ситуація в Україні, війна, блекаути, все це негативно впливає на самих українців, на ціни також на продукти. Зараз фахівці радять українцям готуватись до можливого подорожчання на від 10 до 30% саме цієї зими. При цьому зарплати, ви знаєте, не зростають, на жаль, в тому ж темпі, а обмеження електропостачання роблять ситуацію ще складнішою. Крім того, МВФ наполягає на девальвації гривні, що також тисне на покупну спроможність наших громадян. Також Зеленський заявив, що війна наближається до можливого завершення, але коли я прослухав його повну цитату, то сам трохи заплутався, тому що він сказав, що цю війну так швидко завершити не вдасться, і ми наблизились до можливого завершення війни. Що це, друзі, означає, як це розуміти? Важливо, мабуть, звернути увагу на контекст. Тобто війна не закінчується так швидко, як хотілося б, але мирне врегулювання поступово наближається. І ключову роль у цьому, звичайно, зараз відіграють Сполучені Штати. Ситуація унікальна. Росія як агресор не змогла за 3 роки війни повністю захопити території, які забажала, і тепер вимагає їх від України. Очевидно, друзі, що це неприйнятно. Американська сторона, ви бачите, зокрема команда Трампа, може мати інші мотиви. Їм важливі швидше перемир'я та стабільність. Зеленський, ви бачите, пропонує практичний підхід. Спершу перемир'я, потім дипломатичний процес. Лінія фронту стабільна, але час працює зараз на Росію, і тому Путін не зацікавлений зупинятись. Україна ж готова до перемир'я і переговорів навіть завтра. Лідери європейських країн поки демонструють слабкість, що використовують і Трамп, і Путін у своїй дипломатичній грі. Отже, на цьому це всі важливі новини. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.